Так, і ще я хочу купити тут вівсянку, тому що у нас в АТБ вівсянка не така. Так, це миттєвого приготування не підходить нам. Нам потрібна вівсянка, яка буде варитися. Так. Тут, а, ось вона. Ось вівсянка плющена. Класна оця. Прям мені дуже подобається. І я жодного разу не брала ось таку. Прям крупа вівсяна, бачите? Вона взагалі цільна. <laughs> Спробувати взяти її? Спробую. Чим ціліша крупа, тим вона корисніша. Оце, бачите, дрібненьке, тут таке дрібненьке, то не корисна. Вона вже не має в неї властивостей тих, що треба. Ця теж. Все, що дрібне, таке не підходить для здорового харчування. Ось така в крайньому випадку плющена. Ну, оця класна. А цю зварю вам і розкажу. Може, навіть завтра. У мене тут вариться вівсяна каша, яку я купила вчора. Ну, вона буде варитися довго. Я її замочила на ніч. Так, бачите, яка вона вийшла, в принципі, непогано. Зараз спробую на смак і вам скажу. Я сюди ще зараз натру собі пармезану. Ну і в мене ще 2 яйця. Тож вівсянки трошки. І ось мій сніданочок. Посипала пармезанчиком, мікрозелень, салатик. 2 яйця, мабуть, буде забагато, одне з'їм, скоріш за все. Так, а тут у нас це 2 омеги, омега-3, це вітамін С, це вітамін Д3 і К2. Завжди їм це на сніданочок. К2 це для того, щоб засвоювався Д3. Дуже смачно. Вівсянка з пармезаном – це просто кайф. Сама вівсянка дуже смачно через те, що вона не розмазня, а от саме такими крупинками. Вона добре розварилася, але я її довго варила, і, мабуть, вона в мене <laughs> годину варилась, ну, може, хвилин 40. Ну, так і написано, 40 хвилин. От. І я варю так, щоб вистачило і на завтра, і може навіть і на післязавтра на сніданок. Всім смачного!